Так, друзі, всім привіт, всіх радий бачити чудо на своєму YouTube каналі. І ж, виходить така ситуація. Роблю машину, приїхав ровером. Все не встигаю, все. Повна мерва, повна, скажімо, жопа. Чому ж? Получається так, ну, звідси не видно. А, видно, друзі, дивіться. Ось пасіка і ось там. Камера вже настільки, ну, не зближує, друзі, насправді. Ось там, отак попід лісом, отако. От там жовтіє соняшник, вже починає розцвітати. А в нас, друзі, як той казав, ще кіт не валявся. Треба покосити, треба привезти. Тут маточники треба зараз забрати. Думав отводки робити, машина поломилась. Коротше, все на купу. Те треба грабати, палити, вже кропити. А у мене повний ужас. Друзі, часу не маю. Руки не фатають. Фати з того, що робота та. І без роботи паршиво, нема капіталу, де взяти копійку. Ну і так хреново. Як той казав, бо той довгий, або сорочка довга, той короткий, або наоборот. Той короткий, сорочка довга. Ну, коротше, ставлю, дивимось, маточники достаємо. І що ж ми будемо робити, друзі? Я от собі вже думаю, мечтаю, не мечтаю, а от собі вагаюся, що робити, як правильно поступити. Отводки робити я не маю коли вже, все. Маю там замінити в цьому ж синьому матку. І в цьому ж порядка цього. Тут замінити матку. Там молоді матки, зробив отводка, знімав відео, питався вас, як же ж і що зробити. Можливо, це кліщ. Так, дякую за пораду, насправді. Тут отводок, тут отводок, тут отводок. Можливо, зроблю що? Понаходжу в цих раз, два, три матки, бо тут теж стоїть маточник. Матки наверха, в нижньому поставлю маточника і все. Можливий варіант. Але мені треба ганімановську перегородку, а мені їх не хватить. І знову жопа. Тому казав, зараз щось робимо, якщо ще нам дасть погода, бо погода вже дуже злюча. І вона, походу, нам зараз як всипе, то всипе. Буду я летіти, певне. Ох, люди милі, буде що. Ну, але дивіться. Так, димар щось теж починає викаблучуватися. Запалив навіть. Хоч би вже він казав, не викаблучувався, самий димар. Так, підкормку нашу з'їли в сторону. Бджоли ще зараз будуть лихі.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість маточників тут ми маємо. Єсть. Це раз. І тут аж. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15 маточників тут. 15, 6, 20 маточників маємо. Друзі, правда, я вам скажу, мені і тих багато. Багато із-за того, що я не можу дати ради з ними. Насправді. Зараз буду надівати бігуді, бо не дам ради, вони мені вийдуть. Ще плюс погода. Само собою. Це просто анонс, сказав. Я навіть не знаю. Так, ну а як же ж я маю зробити з такими маточниками, де є по дві матки? Тут дві, тут дві, тут дві. А? Як з ними зробити? Я і не надіну, і не розділю. Ну і не знаю просто, як реально з ними що зробити. Хто поблизу, кому потрібно, можу пару маточників поділитися, можу подарити. Так. Ті є, ті є, ті є. Ну а що ж зробити з тими, га? Отако і прикапати воском, певне, що. Ну як його інакше, друзі, я не знаю. Ото чим одне паршиво. Врешті-решт можна, якщо погода дасть, ще вставити туди, отставити. Ну, але, друзі, ну не знаю, тому казав, зараз я якось з того варіанту виходжу. Як є, так виходжу. Ну і, друзі, мене просили показати, і ви поняли, в мене 21 маточник получився. Да, не все так, як би хотілося, не все так виходить, але, друзі, для моєї ситуації насправді це бомба. Це бомба насправді. У мене 21 сім'я, а буквально треба 10 маточників. Все. Тут з тих одводки робити нема з чого, там такі однорамочні, такі слабенькі одводки зроблю. І мені цих маток вже багато, бо мені треба сюди ж, на пасіку мені треба раз, два, три, три матки, все. Все, мені тут хватає. Ну, можливо, чотири, одводки якусь зроблю. Все. Друзі, мені хватає тут. Там є один, не знаю, вроді матка була не паршива, але щось я бачу, того року вона не дуже так розвивається. Можна було би теж туди підставити, поміняти теж. Все. А решти мені не треба. І я просто реально, друзі, я не знаю, як правильно поступити, як правильно зробити.
А маточки от-от вже дивлюся. Вже маточники такі прозрачні. Та й от таке, друзі. Ну, коротше, от так надіваю, бо зараз воно мені всипе. Та й казав, друзі, таке. Тому таким образом, бачите, що виходить. Маточники теж досить непогані, як на мою думку. Нема таких маленьких, всі великі, файні. Тому мені такий варіант подобається. Ну, будемо в подальшому ми пробувати переселяти черву. Шпателя ми цього ж комусь подаруємо. Звідси рамку ми теж ще подаруємо, бо, друзі, насправді, пойміть правильно, тільки пам'ятнику освободив, і тут же луп, і вже забив. Як тільки одна тема, хочу одну зняти, тут вже вискакує друга. Як тільки друга, так вже третя. І я не маю коли ту вам рамку розіграти. Тому казав про цю рамку, та що тут, я пам'ятаю, вона добивається туди, вже добилася липою туди і ще початком соняшника. Хоч вона вже почти повністю печатана, але вона добивається до повної печатки. І тому, друзі, вона тут стоїть ще насправді. Тому кому цікаво на це відео, пишіть коментарі, бо іменно за цим відео я буду всіх же ж визнавати переможців. Іменно за цим відео, іменно за коментарями, іменно за проханнями, які вказані у відео. Тому кому цікаво ж, заходьте на мій YouTube канал, на те відео, де розіграш пише. І ми розіграємо ту рамочку. Я ще помню про нього. Друзі, насправді помню, ну, хоч казав, пальці одрубай. Не хватає часу. Насправді. Тому казав, така ситуація. Ми печемо, бо у нас зараз буде ляти. І так, що встиг, то встиг з тими маточниками, друзі, бо зривається насправді дуже у нас не шутейське. Тому казав, така процедура у нас вийшла. З цього ж маточника, те, що я считав раніше, ще, друзі, раніше рамочку з маточником взяв в той вулик, бо я з того робив одводка і матку я перемістив спеціально в той же ж, де я вам знімав. Тому тут раніше ще я поставив їм маточника, ще раніше. Але в них два корпуси по 10 рамок, тому я поставив ще одне дно з пінопласту. І на низ взяв теж маточника. Тобто зверху маточник, знизу маточник. Раз. В одводку від два. І ще нам би треба сюди в той одводок. Но насправді, друзі, попід лісом там видно, не видно, ну реально зривається, я бачу, дуже нешутейське. Тому казав, я теж не шуткую і печу, бо воно, я не знаю, друзі. Паршиво одне, знаєте, що в мене нема тут камери. Камера б не помішала. Ти собі раз в телефоні глянув, що там робиться на пасіці. А так казав, печу, а потім знову треба буде приїхати, подивитися, що робиться, яка ситуація. Тому казав, друзі, така ситуація виходить. Кому сподобалось відео, знаєте, що зробити. Насправді, друзі, пробачте, що так швидко, як ти казав, галопом по Європі. Ну, друзі, як самі розумієте. Бо погода ух ти не дозволяє, вже правда. Бджоли такі лихучі, почали кусатися, бляха-муха. Я просто не знаю. Ну, казав, друзі, що маємо, те маємо.
Тому печем і назад не оглядаємо. А ще, кстати, друзі, зразу ж вам хочу наперед забігти, оскільки так, нікому ж не казав, ніхто не знає. Зразу ж хочу вам показати. Помните ось відео, де я вторік показував, що шарга, що зробило з хатою. Зараз ближче я під'їду. Що зробило з хатою. Так. Ну, ось в даному случае ось ця ситуація. Помните, так же ж? А цю хату я вже купив. Хату, ці дерева, крім хліва там. Оці курчі, це все я купив. Тому, кому цікаво, значить, підписуйтесь на мій YouTube канал, я теж все розкажу. Ціна просто бомба, халява. Насправді халява. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на мій YouTube канал, я багато ще чого цікавого вам розкажу. А також кому, якщо, можливо, щось вам іменно якась тема більш інтересніша, ви напишіть, і ми з вами поговоримо. Хоча, я думаю, друзі, вже би не паршиво було би зробити пряму трансляцію вже якісь би. Як ви на це бачите? Як ви на це дивитесь? Тому казав всім до зустрічі, всім пока, а ми печемо далі. Тут соняшник, дивіться. Ух ти ж. Шарга робиться. Шарга, все сиве, друзі, все сиве. Бачите? А то кобила одірвалася, кстати. Кобила паслася десь там. О. А вона вже одірвана.